Так, шановні вступники, ще раз всім доброго раночку, будемо починати. І давайте з вами почнемо з основного організаційного моменту. Думаю, що всіх вас хвилює саме формат проходження вашої вступної співбесіди. Можливо, не всі з вас звернули увагу, що в кабінеті у вас висвітилось запрошення і там є посилання на Google форму. Так як у нас в місті зараз багато часу відключення світла, і ви всі переймаєтеся за те, щоб воно у вас було, і ви мали можливість якісно скласти усну співбесіду. Тому, якщо ви плануєте складати дистанційно, ми вас просимо, щоб ви заповнили Google форму. Я її зараз вам продублюю в чат. Можливо, хтось вже це зробив, тому ще раз заповнювати не потрібно. Одного разу достатньо. Всі інші, якщо ви плануєте складати очно, ми вас включаємо за датою подачі ваших заяв у попередній список. Я вам зараз виведу його на демонстрацію, поки показую список для інженерії програмного забезпечення. Список для спеціальності менеджмент буде трошечки пізніше. Ну, орієнтовно сьогодні висвітлено буде на сайті ось даний список, який я вам зараз демонструю. І завтра плануємо на сайті у нас в вкладці «Вступнику» виставити список тих, хто буде складати усну співбесіду спеціальність менеджмент. Зараз, можливо, хтось вже себе помітив. Якщо ви бачите себе в списках на складання очно, а ви плануєте зробити це дистанційно, не хвилюємося, ми заповнюємо Google форму, вказуєте, що ви плануєте складати співбесіду на таку-то спеціальність в дистанційному форматі. При цьому ви маєте виконати всі технічні вимоги. Тобто, от як зараз, да, ми працюємо з вімкненими камерами, в нас налаштований мікрофон, ми впевнені в тому, що у нас буде світло, або ми працюємо з мобільного якісного інтернету, і у нас нічого не буде перериватися на протязі нашої співбесіди. Нагадаю, за часом вона буде не дуже тривалою, якщо говорити вже про індивідуально, коли кожен зайде і буде складати свій білет. Якщо хтось ще кого не знайшов в даних списках, не хвилюйтеся, ми їх оновлюємо. Тут не внесені поки ще прізвища за останні два дні, тому все це в процесі і буде виставлено нас на сайті. Я думаю, що вкладку «Вступнику» всі прекрасно знають, як мінімум розклад консультацій ви подивилися саме там. Там наша вкладка «Вступнику», і тут є всі питаннячка. Нікіта, у вас вже є питання?
Так, бо я подавав на дистанційну форму здання екзамену, а там бачу себе у списках очно.
Те
Я там
Я вам
ж саме, да.
два. Так.
зазначила, що список ще редагується. Якщо ви вже заповнили цю Google форму, ще раз заповнювати не потрібно. У вас буде внесено в дистанційний формат, не хвилюємося. А що то у вас також питання?
Так, а- а де дивитися це посилання на Google форму? Ну, я просто зараз в електронному кабінеті дивлюся, я її не можу знайти.
Статуси заяви. Я взагалі продублювала в чат. Зараз іще раз продублюю, можливо, ви пізніше зайшли і не побачили в чаті. Також буде на сайті сьогодні. Побачили форму.
Ну, а у самому електронному кабінеті її можна десь подивитися, чи тільки через е, посилання?
Звісно, в статусі заяви. В ваших поданих заявках статус зареєстровано, і там у вас запрошення з посиланнями, з ідентифікаторами, з вказанням часу.
А можна запитати у вас, а буде е, собеседування в <clears throat> онлайн или офлайн е, виде?
Співбесіда усна.
Так, давайте ще раз зупинятися на е, конкретних прикладах. Я, Стеценко Анастасія Олександрівна, вступаю до економіко-правничого фахового коледжу. Правильно? В понеділок, за розкладом, в мене індивідуальна усна співбесіда з української мови та з математики. Що я роблю? От хто слухав уважно, що ви робите? Розкажіть мені, будь ласка. Я прокидаюся зранку, приводжу себе до ладу, сідаю на автобус і їду до коледжу. О котрій я маю бути в коледжі? Не чую. Відповідайте, будь ласка, хто уважно слухав?
О дванадцятій.
О дванадцятій, о десятій, у кожного свій індивідуальний час для проходження співбесіди, правильно? На сайті в вкладинці вступнику великими літерами, ось тут над підготовчими курсами буде оприлюднено, написано великими літерами списки для проходження індивідуальних е, усних співбесід в коледжі.
Спасибо.
Відкриється вордовський документ, в якому ви побачите формат очний, списки і час, коли кому на котру приходити, приїздити. Інша можливість – пройти співбесіду дистанційно. Дистанційно. Для того, щоб пройти співбесіду дистанційно, необхідно попередньо зареєструватися за Google формою. Дистанційно співбесіду проходять ті, в кого немає фізичної можливості приїхати до коледжу. Тоді такі абітурієнти заповнюють Google форму, вносять в ту Google форму свої дані, які у вас там запросять, да?
І шукають себе в цьому ж самому списку під надписом «Дистанційне проходження співбесіди» і підключаються в Zoom за певним ідентифікатором, який також буде там оприлюднений, і розпочинають роботу з екзаменаторами. І знову ж таки, тут невеличка ремарочка. Сьогодні на консультації ми бачимо чорні квадратики. На індивідуальній співбесіді така е, ситуація не пройде. Да? Необхідно забезпечити ідеальний технічний зв'язок, щоб вас було гарно видно, щоб вас було гарно чути. Тому що необхідна ідентифікація абітурієнта, здобувача освіти. Ви індивідуально будете спілкуватися з екзаменаторами, вас мають бачити і чути. Знову ж таки, в умовах відключень світла, да, з графіками погодинних відключень. Потурбуйтеся про це заздалегідь, і якщо є можливість, то прийдіть все ж таки на очне складання співбесіди. Якщо в процесі співбесіди якісь виникають форс-мажорні обставини, вимкнули світло, зник інтернет, не вдаємося до паніки. Є робочі телефони коледжу, відбіркова комісія працює. І якщо дійсно технічний збій відбувся через поважну причину, то перше, що ви маєте зробити, це в терміновому порядку попередити фахівців відбіркової комісії. По організаційним питанням, все ж таки очно чи дистанційно, розібралися?
Так.
Так.
А е, ще питання насчет математики, скільки мені нужно бу- нам нужно буде а, ответить на вопросы, чтобы...
Давайте ви зараз нас, ви зараз нас послухаєте уважно, ми з вами переходимо до найцікавішого. Да? Детально ми зараз з вами поговоримо, що вам необхідно зробити на математиці, що вам необхідно буде зробити з української мови, які критерії оцінювання, як розраховується конкурсний бал.
Добре.
Слухайте уважно. В кого є запитання, піднімайте ручечки, але давайте домовимося, що спочатку вам нададуть інформацію викладачі, а потім ми вже з вами пройдемося по запитанням. Домовились? Домовились.
І
Тетяна Миколаївна, будь ласка, про математику розкажіть, що на кого чекає.
Так, сподіваюся, що з форматом всім стало зрозуміло. Ще раз, про всяк випадок, хто долучився пізніше, дублюю посилання на Google форму. Якщо ви плануєте складати усну співбесіду дистанційно, ви її заповнюєте, така сама Google форма у вас в кабінеті. Тому якщо ви вже це зробили, ще раз заповнювати не потрібно. Отже, е, перейдемо до власної картки, як нараховується бал.
за вашу усну співбесіду. І нагадаємо, що усна співбесіда складається вами індивідуально. Так, думаю, що познайомилися, вже Анастасія Олександрівна себе представила, я Тетяна Миколаївна, також з вами побачимось на усній співбесіді. Отже, усну співбесіду з української мови в математики у нас складають наступні спеціальності. Сьогодні у нас представлені такі дві, два титани <laughs> нашого відділення економічного. І я думаю, що ви вже активно готуєтеся до усної співбесіди, все, що можна повторити. Зараз звернемо увагу, на що зробити акцент. І отже, ваша усна співбесіда буде складатися з двох предметів. Це українська мова, яка включає в себе тест. Займатиме у вас це десять хвилин, десять тестових завдань. Після цього ви переходите до усної співбесіди з математики. В цілому усна співбесіда займатиме для кожного індивідуально п'ятнадцять-двадцять хвилин. З урахуванням того, що ви трошечки підготувалися, подивилися на картку, готові співпрацювати з українською мовою від викладача можливі питання по вашому мотиваційному листу, тому ще раз перегляньте, про що ви там писали. Ну і а, ми з математики маємо три завдання різного рівня. Таким чином, у загальному, що кожен із вас виконає всього тринадцять завдань, десять тестових питань з української мови, які будуть проходити на платформі Moodle, і три завдання з математики різного рівня і складності. І отже, ваш конкурсний бал буде нараховуватися наступним чином, відповідно. Маємо бал української мови максимально сорок, бал математики максимально п'ятдесят. Якщо ви відвідували наші підготовчі курси і е, вдало склали підсумкові роботи, то ви можете мати максимально десять додаткових балів за підготовчі курси. Ну і сто нараховує наша система, всього ми працюємо в двохсотбальній системі оцінювання. Отже, картка усної співбесіди з математики в нас складається з трьох завдань. Три завдання різного рівня. Завдання перше середнього рівня оцінюється максимально десять балів. Тобто, якщо ви його не розв'язали абсолютно, ви матимете нуль балів. Якщо ви виконали абсолютно всі дії з вказанням там нюансів, нюансів, родзинок, ви матимете максимально десять балів. Якщо ви розв'язали завдання частково, то вже тоді матимемо оцінку від нуля до десяти балів за це завдання. Друге завдання достатнього рівня, максимально за нього можна отримати п'ятнадцять балів. Ну і третє завдання високого рівня, тут доведеться трошечки подумати, максимально оцінюється в двадцять п'ять балів відповідно. Ну і порахуємо, разом маємо п'ятдесят. Значить, є ось тут приклад картки, і ви, якщо ви дивилися, знову ж таки, наш сайт, вкладку вступнику, бачили дану картку.
І також покажу вам іще зразки завдань різного рівня, яке у вас може бути на усній співбесіді. Так, про середній рівень говорили. Може бути ось такий тип завдань. Я думаю, що тут питань по середньому рівню, скоріш за все, ні в кого немає. Якщо будуть, давайте на кінець залишимо. Так, і завдання високого рівня, щоб ви орієнтовно розуміли, що собою можуть уявляти ось такі типи завдань. Бачимо дробово-раціональні вирази, бачимо використання формул дискримінанта теореми Вієта, а також різні способи розв'язування систем. Непопулярний графічний спосіб, але інколи саме таким способом можна розв'язати і тільки ним нашу систему рівнянь. Ну і, відповідно, самі такі прості завдання, да, які у нас можуть бути. Знову ж таки, дискримінант, формула скороченого множення, теорема Піфагора, поняття, саме прості поняття, які виносяться в математиці п'ятого-дев'ятого класу, синуси, косинуси. І де ви ще, на яких платформах можете підготуватися, переглянути основні моменти. Скоріш за все, ви вже з ними всіми працювали, я тут не виносила на урок, да, кахути різноманітні, я думаю, в принципі, всі з ними і так працюють. Отже, по програмі, що саме може у вас бути за тема? Зазвичай всі задають питання, мабуть, з тією метою, щоб знати, що не повторювати. Так от, програма включає рівень стандарту, математика п'ятого-дев'ятого класу, знову ж таки, програми усних співбесід можете переглянути в вкладці вступнику. Ось виділено, да, програми співбесід та творчих конкурсів. Ну і, відповідно, обираємо нашу спеціальність, українська мова та математика. Якщо вам цікаво більш детально, які саме, які вузькі моменти вам потрібно переглянути, чи потрібно формули прогресій знати вам, відкриваємо програму. І ще раз акцентую, що завдання у вас можуть бути з абсолютно усіх тем рівня стандарту математики п'ятий-дев'ятий клас. Тобто, починаючи від дій з дробами, формул скороченого множення, дискримінанта, Вієта, якого всі не люблять, і геометрія наша, синуси, косинуси, тангенси. Все це може у вас попасти. Но у кожного буде всього три завдання. Тому рекомендую все ж таки почати повторювати, якщо ви ще того не зробили, з основних теорем і формул. Вони також винесені в програмі.
А після цього перегляньте зразок карток, попробуйте розв'язувати, подивіться, скільки це займає за часом. Не забудьте про те, що вам буде потрібно сконцентруватися. Всього співбесіда буде займати п'ятнадцять-двадцять хвилин, но при цьому треба максимально з себе всі знання вижати, показати. І е, той момент, коли я зупинялася, що у нас завдання може бути оцінено, ну, перше, да, наприклад, від нуля до десяти балів. Якщо ми нічого не робимо, пропускаємо, маєте нуль балів відповідно. Після того, як ви порозв'язували, підготувалися до усної саме співбесіди, викладачі, звісно, можуть задати додаткові питання по вашій картці, якщо там абсолютно нічого не буде написано. Ну, так само і питання будуть додаткові, якщо ви повністю все розписали, наприклад, забули О Д З внести в ірраціональне рівняння. Або якщо у вас був дріб, ви рівняння розв'язали, а не врахували той момент, що не можна ділити на якесь число, відповідно. Так, по основним моментам, по картці, все зрозуміло? Питання, думаю, залишимо на кінець, як ми з вами домовили. Зараз слухаємо, як же ж ми будемо складати усну співбесіду з української мови.
Так, з математикою все зрозуміло, правильно? Вам зрозуміло, що на математику у вас віднесено більше практичні завдання, які вам необхідно буде розв'язати, прогрунтувати, обґрунтувати і захистити перед комісією. Українська мова винесена на тестову частину. Знову ж таки, з української мови ви не побачите тут ніяких складнопідрядних речень, синтаксису. Ви побачите тут ту програму, протягом якої ви готувалися е, за період навчання в школі. Програма затверджена міністерством і нічого нового, складного, авторського, ніхто нічого не видумував. Складного для тих, хто вчився, готувався, немає. Е, переживати треба, але боятися не треба. Українська мова складається з таких розділів, як... Скажіть, будь ласка, от чесно, хто відкривав сайт і дивився програми вступних співбесід? Підніміть отак ручку, лапку. Один, два, бачу, ну трошечки дивилися.
А как тут ручку поднять?
Можна голосом сказати, що Анастасія також дивилася програми, правильно? Бачу, попіднімали. Не більшість, але є ті, хто вже вивчив ці програми. Знову ж таки, да, винесено в тестову частину розділ орфографію. До орфографії ми з вами відносимо що? Правопис слів, правильно? Ненаголошені голосні, правопис префіксів, суфіксів, чергування, правопис великої літери, лапки у власних назвах.
Е, правопис часток не ні. Тобто ті актуальні питання, які нам з вами необхідно знати не тільки для успішного вступу в коледж, правильно, а й для того, щоб грамотно вміти спілкуватися у повсякденному житті. Лексикологія і фразеологія – наступний розділ, який також винесений е, на індивідуальну усну співбесіду. Знаєте, що лексикологія – це що таке? Хто пам'ятає? Лексикологія, що це таке? Софія, ну нагадайте, будь ласка.
Це наука, яка вивчає лексичне значення слів.
Лексичне значення слів, абсолютно вірно. Відповідно, можливо, комусь із вас трапиться тестове запитання, дати визначення слову, що таке там іменник, наприклад. Да? І ми з вами в варіантах відповіді будемо обирати варіанти відповіді, що це слово означає. Для того, щоб повторити розділ лексикологія, необхідно пам'ятати, що таке терміни, що таке професійна лексика, що таке нейтральна лексика, багатозначні, однозначні слова, правильно? Що таке синоніми, антоніми, це база всієї української мови і лексикології, пароніми, омоніми, те, що ви вивчали в школі. Не побоюся знову зайвий раз вам про це повторити. Фразеологія, фразеологізми, я думаю, це один із найлегших розділів, з яким у найменшої кількості буде проблем із цим розділом, бо фразеологію ми з вами використовуємо в повсякденному житті іноді для того, щоб окреслити якусь подію. Да? От зараз у нас з вами спека по сорок градусів, і ми приходимо з вулиці і кажемо «червоний як рак», правильно? От я в своєму мовленні використала фразеологізм. Можливо, трапиться тестове запитання із поясненням значення фразеологізму. Можливо, до одного фразеологізму вам треба буде дібрати синонімічний фразеологізм або навпаки фразеологізм, який означає протилежне значення. Йдемо далі. Морфологія. Ну, тут, я думаю, я взагалі можу не зупинятися дуже детально, бо морфологія – це один із найбільших розділів в українській мові, правильно? Морфологія, про що там буде йтися мова?
Про частини мови.
Про частини мови, абсолютно вірно, про частини мови. Відповідно, вам необхідно повторити і про частини мови. Частини мови, ви пам'ятаєте, є самостійні, службові, правильно?
Правильно?
Так.
Правильно. І детально основні моменти про частини мови ви також повторите. Відкриєте програму з сайту, де розписано, що про прикметник необхідно повторити, да, що таке прикметник як частина мови, що таке розряди прикметників за значенням, і тут в дужечках вам підказка, да, віднесена, які це якісні, які це відносні, які це присвійні. Так само розписано, що необхідно повторити про числівник, займенник, дієслово, прислівник, про службові частини мови. Знову ж таки, далі наступний розділ – синтаксис. У восьмому класі в школі ви вивчаєте такий розділ, як синтаксис. Синтаксис – це другий найбільший розділ в українській мові після морфології, який вивчає речення. Правильно? Вивчали синтаксис в школі?
Так, та правильне написання слів.
Так, так.
Да, тільки не правильне написання слів, а синтаксис вивчає речення. Речення як основна одиниця синтаксична в українській мові, правильно? І тут необхідно пам'ятати, які це речення прості, які речення складні. Для того, щоб визначити правильно тип речення, просте чи складне, вам необхідно згадати, що таке граматична основа, правильно? Що таке підмет присудок, згадати, якщо одна граматична основа в реченні, то це такий вид речення, якщо їх дві і більше, то це зовсім інший вид речення. Які це односкладні речення, які це е, речення ускладнені, з чим вони можуть бути ускладнені. Знову ж таки, сказати, що все пройде легко на одному подиху, ну, я впевнена, для тих, хто працював протягом років, дев'яти років навчання в школі, воно так і буде. Для тих, хто відвідував підготовчі курси і повторив весь цей матеріал на підготовчих курсах, воно так і буде. Але попереду у вас ще два дні вихідних. Вивчити всю українську мову і математику за два дні, звісно, у вас не вийде, але повторити основні моменти ви встигнете. Тому не лінуйтеся, відкривайте сайт, відкривайте програми співбесід і повторіть. Відкривайте допоміжні сайти, які вам демонструвала Тетяна Миколаївна. Пройдіть, проклацайте деякі тестування, спробуйте свої сили для того, щоб зрозуміти, де і в чому у вас є ваша слабина, на чому вам необхідно зосередитись для того, щоб все ж таки успішно пройти цю співбесіду і стати все ж таки ближчими до вступу і до того, щоб все ж таки навчатися в коледжі. Зразки карток усних співбесід. Зверніть, будь ласка, увагу, це також все оприлюднено на сайті, в розділі вступнику, і я впевнена, що цей розділ ви вже маєте знати на пам'ять, тому що тут вся інформація, яка актуальна для вас на сьогоднішній день. І саме в цьому розділі і списки, і години, і накази, і консультації, і контактні дані, абсолютно все буде оприлюднено в цьому розділі. В цьому ж розділі є і зразок карток індивідуальних усних співбесід. В нашому випадку нас з вами, ваші спеціальності цікавить українська мова та математика. Всі вони клікабельні, все відкривається. Зверніть, будь ласка, увагу, оприлюднений навіть зразок однієї картки. Вашій увазі десять тестових завдань, які ви будете виконувати протягом сорока хвилин. десяти хвилин, десяти хвилин, вибачте, і сорок балів ви зможете отримати за українську мову. І вашій увазі пропонуємо, да, що саме у вас можуть запитати. Знову ж таки, все те, що ми з вами щойно обговорювали з програми. Фонетика, одинаковий звук позначають букви підкреслені, правильно? Необхідно повторити що? Фонетику. Не потрібна жодна буква, це що? Орфографія, лексичні помилки, допущені в рядку, це лексикологія, відмінювання числівника, морфологія. Правильно? Пропуски в реченні – це синтаксис, пунктуаційні помилки – це пунктуація. Не буду далі зупинятися детально на всіх цих запитаннях. Я думаю, що ми з вами відверто поспілкувалися про те, що вас буде очікувати на співбесідах. Подальша робота залежить тільки від вас. Так само, як і завдання з математики. Три тих завдання, які вам розповідала, про які вам розповідала Тетяна Миколаївна, в такому вигляді ми з вами будемо працювати з п'ятнадцятого липня. Графік проходження співбесід також оприлюднений на сайті. В особисті кабінети в ЄДЕБ вам поприходять запрошення, Тетяна Миколаївна їх також вам розсилала. І не переживайте. Ви знаєте, що і як необхідно робити. Ви знаєте, про що необхідно говорити. Правильно?
Правильно?
Так.
Так.
Правильно. Зараз, секундочку. Угу. Знову ж таки, да, давайте тоді з вами будемо підсумовувати наше сьогоднішнє спілкування. Давайте про формат. Ми з вами все ж таки визначимося, чи всім зрозуміло, в якому форматі буде проходити співбесіда. Співбесіда проходить в очному форматі. Ті, в кого відсутня можливість фізично приїхати до коледжу, обов'язково в обов'язковому порядку заповнюють Google форму. Якщо ви не заповните Google форму, то ви зобов'язані будете приїхати до коледжу. Зрозумійте, будь ласка. Бо, ну, день вашого вступного випробування – це важливо, правильно? Він не переноситься на інший час, на інший день. От якщо ви десь неуважно прогавили, не знайшли себе або забулися, запізнилися, на жаль, ми не зможемо вам допомогти вступити до нашого закладу. Тому вкладка «Вступнику» в повному вашому розпорядженні, вивчайте, поглядайте, все оприлюднюється вчасно. Я бажаю вам успіхів. Ви все зможете, бо ви, я впевнена, йшли до цього довго.